Наступна команда на цій сцені — Українська академія друкарства, команда КВН "ФЕДОРОВ".
Сьогодні, як і завжди, будем смішити вас. Наша робота жарт, посмійтеся ж ви з нас. На вищу лігу є у нас маршрут. Журі поставить нам п'ятуху, за це дамо йому грейпфрут. Хочемо фінал, до того ж Галку ще будемо ми там. Щиро віримо в це, хочемо фінал, хочемо фінал.
Добрий вечір! З вами команда Української академії друкарства "ФЕДОРОВ". І щоб освіжити вашу пам'ять, ми вам нагадаємо who is who. Це Любомир. Він єдиний в нашій команді з найменшою кількістю брів.
Це Іра. Вона так погано говорить, що вихід тільки один. Любчик, не то. А це Михайло Богданович. Для того, щоб потрапити в нашу команду, йому довелося перефарбувати Соню з сивого в рижий, побрити ногу Любчики і виграти міс Української академії друкарства, щоб віддати корону Галі. А це Галя. Її гардероб став причиною грижі у Михайла Богдановича.
А це Іван Федоров. Люди, а де Федя?
Так, ММС-ку прислав. Каже, що на Канарах. А ну, Міша, на повний екран.
Ого.
Команда КВН "ФЕДОРОВ" подрукували! Циганський табір, втікаючи від свідка Єгови, об'їхав весь світ за 80 днів. До вашої уваги молода пара у французькому ресторані.
Кохана, у нас сьогодні такий день, рівно 5 років, як ми зустріли одне одного. І в цей чудовий день я б хотів тобі дуже сильно сказати. Можна я завтра з пацанами на футбол піду, будь ласка, Барселона Реал грає? Офіціант, винесіть, будь ласка, тряпку. Що це таке? А це що таке?
Мужики, ви всі такі тряпки.
Нещодавно з музею воскових фігур таємничо зникла статуя Віктора Ющенко. Нині міліція допитує третій вулик. У нас наймодніша реклама. Нова Мазда XX Man. Швидко, зручно і мніцько, ой, як мніцько! Проблеми в особистому житті? Не можеш знайти своє місце на роботі? Проблеми з дівчиною? Так тобі і треба. Ха-ха-ха! До вашої уваги гламур в Україні та на Кавказі. Баба Зіна розводить курей на гроші. До вашої уваги Азаров у Макдональдсі.
Вільна кіса.
Хлопець, який не знав, як закомпостувати білет у трамваї, кинув його у компот. Уявіть собі, як подруги збирають дівчину на дискотеку.
Так, я не поняла, що ти тут стоїш? Чого ти ще не вдіта?
Де твої носки? Де носки, питаю?
На ногах.
Що мама не вчила, зняла, в лівчик засунула.
Скажи мені чесно, ти що, їла?
Ти що?
Трошки.
Тебе тепер ні один коктейль в клубі не погребе!
Ну а шмотки, що ти вдіваєш? Що вдіваєш?
Скажи мені, що ти вдіваєш?
Мене нема що вдягнути. Та я нікуди не йду, я нікуди не йду.
Перестань істеричити.
Кобилі 13 років, вона істерику закатала!
Що вообще чи що?
Гопнік Робін Гуд забирає сімки у багатих і віддає бідним. До вашої уваги зустріч Сільвестра Сталлоне і Арнольда Шварценеггера.
Оплески, оплески! Ми знаємо, що наші серця не зупиняться без фіналу. Ми розуміємо, що весь час неможливо жартувати про Любчика Брови, але віримо, що Степан Гіга поїде на Євробачення. Ми знаємо, що можна прожити життя, ні разу не ївши холодець. І можна прожити життя без КВНу. Але кому воно таке потрібне? Натхненні Галицькою лігою, спокушені Галустяном, ми створили команду КВН ФЕДОРОВ, щоб смішити вас, як нас смішить Любко в бані. Команда КВН ФЕДОРОВ з любов'ю до вас.